Вітаємо в ефірі програма «Щедрий ліс». З нами чудова книжечка Ніна Гаврилюк «В щедрім лісі виріс гриб». Ця книжечка подарована в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Я є автором ідеї цього міжнародного фестивалю, і пані Ніна люб'язно подарувала цю книжечку для наших харківських дітей, які залишились у ці нелегкі часи. І багато серед них навчаються в позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. А зараз я вам покажу такі класні ілюстрації з цієї книжки. Це дуже творчо так мотивує наших дітей пізнавати світ, цінувати рідне довкілля, бути такими грамотними, обізнаними, як поводитися з різними грибами і як взагалі поводитися на природі, як поважати братів наших менших. Бо як дорослий письменник Екзюпері в повісті «Маленький принц» сказав, пам'ятаєте, ми відповідальні за тих, кого приручили. То чудово, що з маличку ми виховуємо таку відповідальність в таких класних віршах, і книжка класно ілюстрована. Ой, які гриби чудові! Ой, які гриби чудові, сироїжки кольорові. Три обабки, боровик, п'ять лисичок, моховик. Це Яруся назбирала, Юля їй допомагала. Отак, чудово, що в цих сюжетах діти живуть дружньо і допомагають одне одному. І ми покажемо зараз і цю книжечку, і ось іще. І ще книжечка «Два Тараси» про нашого відомого славетного Тараса Шевченка і маленького хлопчика Тарасика, який із честю носить це ім'я. Ну і, звичайно, мандрівка із книговичком. Ось такі чудові книжечки передаються у подарунок нашій родині Зуєвих. Наталка Старшою сестричкою є, а ще в неї в шостому класі братик Іван Базарний і в четвертому класі Вікторія Віка Хайло, молодша сестричка. Вони створюють різні цікаві сюжети. Навіть нещодавно в результаті такої успішної активної участі у міжнародному фестивалі «Щастя творчості» Наталка вперше в житті написала дитячу казку, що має назву «Шляхетна сила міфів». А окрім того, вона створила таку відеоекранізацію. На YouTube-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» ви можете безкоштовно підписатися, подивитися і знайти для себе цікавий сюжет. Отож, думаю, що ці сюжети, такі чудові книжки стануть таким поштовхом до творчого натхнення і, можливо, до створення якихось інших сюжетів, екранізацій, таких міні-екранізацій в відеоформаті. Це така чудова сучасна творчість, і ми дуже раді, що харківські діти, наші учасники гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5, що вони в місті Харкові отак творчо інтерпретують сучасність, досліджують сучасну літературу. Це чудово. І ми бажаємо їм успіхів, а нашим глядачам побажаємо і дітям, і батькам знаходити можливості для домашнього сімейного читання. Дякуємо за увагу.